Ну, почнемо з того, що в Україні сьогодні і традиційно нічого не відзначається, тому що, і, як можете запитати кожного в будь-якому регіоні України, кожну людину, яка знає традиції, яка шанує, яка пам'ятає ще дідів, прадідів, вівторок сьогодні ніде нічого не відзначалося. Проводи в Україні традиційно відзначаються або в неділю, або в четвер, або починаючи з другого дня Пасхи в кожній місцевості, навіть не в місцевості, а в селі, в сусідніх селах по-різному. Ця традиція, вона не є церкв... ну, не то, що не церковною. Богослужіння цього дня в церковному уставі немає такого свята. Це є суто народне свято. Богослужіння не передбачене заупокійне богослужіння в цей день чи будь-який інший. Є традиція, народне свято, яке сягає, ця традиція ще з дохристиянських часів. Весняне вшанування, весняне поминання померлих. І ось з поширенням християнства ця традиція християнізувалася. І природньо, коли ми переживаємо свято Воскресіння Христового, ми після цього йдемо провідати, як кажуть люди, на проводи, йдуть провідати, йдемо провідати своїх померлих, вшанувати їх і поділитися цією пасхальною радістю, саме тому, що Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. От саме ми йдемо до тих, що у гробах, поділитися цією великою пасхальною радістю. Що створилася дискусія, я вам скажу так, що будь-хто церковна людина, і це от там в, в, на моїй сторінці в сотні вже коментарів, ніде ніхто не називав проводи. Називалися або сюди ближче на північ дяди, або гробки, а більшість проводи. Радоніцею не називав ніхто. Слово радониця ми знаходимо тільки в календарях Московської патріархії, яка, які відображають саме російську практику народну. Тому що мені от казали, що навіть календарі, які випускалися в радянський час екзархатом, київським екзархом, тобто п'ятдесяті, шістдесяті роки, там було написано провідна неділя, і вона була якраз в неділю. І тому е, я, ну, подивився, що з рока, е, останні роки, начебто, представники ресурсів української церкви впроваджують це от, е, російське свято от, е, Радониця. Це те саме, що і е, Масляниця, там Красна Горка у них є. І тому я казав, якщо е, я закликаю вивчати свою е, традицію, літургічні традиції, свою історію і плекати їх. І не запозичувати, і позбавлятися від наносного, від радянського, від радянщини, наприклад, бо там, там не тільки про проводи було, там ще було про чор, червоні кому, кумачові, як я кажу, ризи на Пасху. Це суто, це не російська, навіть не царська, не, не старовина, це традиція радянських часів, щоб показати лояльність до совєтської власті. Обновленський митрополит Олександр Введенський почав всі великі свята служити в червоних ризах Красного Знамені.
І, на жаль, у нас священники і єпископи щось так бездумно повторюють цю дурню.
Паноче, то раніше цих червоних риз взагалі не було, чи в якісь моменти їх носили?
Дивіться. Перепрошую, да, да, да. Церковний устав знає, е, взагалі така диф- диференціація рис, е, кольору рис, це вже набуток двадцятого століття. Спочатку рис не було багато і вони не так дуже відрізнялися по кольорах. Але церковний устав знає е, два кольора. Це світлі ризи і темні червлені, які, ну, до речі, до червоного більше, темні ризи. Передбачає церковний устав на Пасху вдягати світлі ризи, найсвітліші. Якщо ми візьмемо навіть літургічні посібники царського часу, російські, скрізь передбачається Пасха білі ризи. Якщо ми візьмемо старообрядців або греко-католиків, які мають стару, або російську навіть м, е, зарубіжну церкву, які поїхали в еміграцію і не застали радянський час, всі служать Пасху в білих ризах. І я недавно прочитав теж такі листи екзарха, він канонізований греко-католицькою церкву, церквою, Леонід Федоров, здається, екзарх греко-католицький в Росії. І він пише святителю Андрею Шептицькому листа, і як він описує, побував на богослужінні Олександра Введенського, обновленського митрополита, і дивується, що він богоявлення служить в червоних ризах. От, щоб показати лояльність до радянської влади. І оце от суто такий дурний е, е, звичай, який чогось переймається, розумієте, саме смішне, що це елементарно, відкрий книжку, почитай. Ні, ми <laughs> декомунізовуємо все, а тут саме таке осердя літургічної практики, це Пасха, і воно не декомунізовується чомусь ніяк.
Паноче, ну і водночас ви в своєму дописі згадуєте Катерину Вторую, називаючи її курвою, і, запит... і ставите таке запитання про те, що чи коли-небудь українські священники познімають з голови подарунок цієї Єкатерини. То що ви мали на увазі цими своїми словами?
Я маю на увазі е, мітри. Це та гарна розшита шапка, яка є, ну, її традиція, там історія досить велика, але це є суто е, приналежністю е, облачення архірея, єпископа. І в якості подарунка своєму духовнику, який, мабуть, дуже щедро відпускав її гріхи, Єкатерина вперше дозволила священнику надягнути мітру. І цей звичай, ну, він трошки зберігався в Росії. Ну, тоді мітрофорних в царській Росії архірей, священників мітрофорних, ті, що носили мітри, на всю Росію було там чоловіка чотири чи п'ять. Тепер у нас вважається вже і піп без того баняка <laughs> гарного, то і не піп. Розумієте, якщо ми відходимо від традицій російської церкви, а вливаємося в сім'ю помісних всіх церков, ні в, не в одній помісної церкві, ну, такого нема, щоб священник носив мітру.
То правильно ми розуміємо, панотче, що все-таки, скажімо так, просте духовенство не мало б носити ось згадувані вами митри?
Так, ну, священники, це тільки архірей може носити. Так в всіх церквах грецьких. Так є, ну, грецької традиції, і слов'янських, я думаю, і серби, і все там нема такого.
Панотче, ще цікаво те, що якщо говорити про ваш допис, ви згадуєте про те, що богослови мали би прочитати типікон замість писати прокляття Путіну. Чи можете протрактувати ось це твердження?
Ну, це саме типікон про колір риси і про свята, бо пишуть, згідно церковного уставу сьогодні радониця. Якщо відкрити церковний устав, хто його хоч раз відкривав, то побачить, що там нема радониці. Нема такого свята, як нема Масляниці, Красної Горки і...
А може читають не той устав, панотче?
або не тим місцем.
Та, а, панотче, а загалом, як говорити, зокрема, і про Православну церкву України, то чи ще багато залишилося ось таких нашарувань і радянського часу, і загалом імперської цієї спадщини?
Нашарування є, нашарування, в, розумієте, дуже багато в, ну, як сказати, як, як то коротше сказати, всі ієрархії, священники, всі ми вихідці іншої традиції не мали. Ми вихідці із російської і радянської традиції, і, в, і, в, і греко-католики в тому числі. Дуже багато протягом століть мало вплив. Але зараз є можливості комунікації, є доступ до джерел, є, можна брати, можна відроджувати свої, плекати, відроджувати свої традиції київські. Навіть в таких поверхневих речах, як там головні убори чи що, не говорячи вже про, про такі глибинні речі, яких ми наслідуємо, на жаль, всі юрисдикції України наслідують саме в, в російські традиції. Я маю на увазі в відношенні духовенства між собою, архієреїв до людей, до священників, в взаємовідносинах внутрі церкви, в, в різних зловживаннях, які, які саме притаманні більш російській традиції, бо ми в Греції, ну, в грецьких церквах такого не бачимо, принаймні. Там, може, є свої проблеми, ну, мені здається, мудра людина має вчитися доброму у всіх. І тим більше, що стосується, ну, якщо ми візьмемо от про ці, про що говорили, літургічні традиції, у нас є прекрасна київська традиція тисячолітня, і зараз є всі можливості її досліджувати, плекати і відроджувати, і відбудовувати.
А панотче, ну і ще також можна почути, чи ви якраз маєте можливість або це підтвердити, або спростувати, чи дійсно в Греції не святять Пасхи на Великдень.
Не святять, в кожного народу є свої традиції, як відзначити і Різдво, подивіться, десь співають колядки, десь не співають, десь такі кутю варять, а десь не варять, десь ягня печуть, десь паски. Це, ну, суто народна традиція, вона, ця різноманітність традицій ще більше підкреслює радість. Кожен народ якось по-своєму вшановує ці радісні свята, пов'язані з Різдвом і особливо Воскресінням Христовим.
Панотче, ну якщо ще повертатися до теми митр, про яку ми говорили, то от ви теж у своєму дописі пишете, що запитуєте, коли архієреї, остаточно засудивши руський мир, знімуть нарешті з голов московські білі баняки. То, тобто архієреї повинні були б носити митри, але ось ці клобуки білого кольору ні.
Ні, дивіться, митра – це богослужбовий е, головний убор, це ризи, це облачення, це само собою. А повсякденний – це є клобук. Е, білий клобук митрополита – це знов-таки чисто е, російська традиція. І, ну, наприклад, дивіться, Вселенський патріарх носить простий клобук, і, і його митрополит, і це не умаляє його значущості і величі. Знов таки, у нас є своя, подивіться, галерею портрети київських митрополитів до анексії Російською церквою, святителя Петра Могили нашого. Є традиційний головний убор київського митрополита – це чорний куколь з хрестом. І тому, коли, як не зараз, відмовитись, розумієте, ми ж відмовляємося від цього, ну там кажуть, що цілування рук – це московська традиція, ну там десь я чув, начебто це сказав предстоятель. Оце чисто московська традиція, білі шапки. Е, е, є наше рідне. Я думаю, дуже б гарно було, так як є в грузинського патріарха свій головний убор, в, там в румунського своя, в нього біла раса, ряса, яка історично склалася такий облік. Так, я думаю, і наші митрополити мають історично відповідати традиції Київської церкви, а не російської синодального періоду.
Панотче, ну і водночас в коментарях до вашого допису можна почути про те, що досі у нас залишається чимало батюшок і матушок, то яка альтернатива, і, зокрема, щодо звертання саме такими словами?
Ну, тут в мене теж, теж є своя думка. Можна звертатися отець, можна звертатися панотче, але теж традицію ніде не дінеш. Подивіться, старосвітські батюшки, матушки, Нечуй Левицький написав. Е, ну, є їмось, кажуть, ну то чисто галицька є традиція. Як притаманно в якій, в якій місцевості, так, так нехай і звертаються. Ну, подивіться, Леся Українка в своїх творах теж каже, і пішли до батюшки. Е, ну, це нічого. Потім воно, зараз якісь нові конструкти теж. Ніхто не хоче жити матушка, кажуть матінка. Ну, ну ніколи такого не було. На що видумувати щось нове? Вона жінка, вона має, вона Світлана, чи Тетяна, чи Надія, на що їй придумувати якісь титули? Вона ніяк не посвячена церквою, вона не приймала висвячення, вона не, не є матушка, чи матінка, чи хто.
А на вашу думку, наскільки українське суспільство наразі готове, зокрема і віряни Православної церкви України, до ось такої переорієнтації в певній мірі своєї свідомості, коли на матушку будуть говорити там Світлана, Ольга і так далі?
От така моя думка. Я не думаю, що для того треба переорієнтацію. На мою Надю всі кажуть, Надя, нічого. Ну, <laughs> ну, ну кажіть, як хто. Хто каже матушка, ну це таке, це, це знов таки різноманітність. Нічого треба, треба старе. От як було, от як у нас є проводи, розумієте, от парафіяни все життя були, з діда прадіда у них проводи. Вони відкривають е, сторінку П Ц У, кажуть, завтра радониця. <laughs> Вони приходять до мене, а що це таке за свято? А чому ми не служимо? Яка радониця? От розумієте, треба триматися свого, ну трошки, <laughs> трошки глибше вивчати, та й все.